Окупанти, коли відвели свої основні сили, те, що їм вдалося відвести, то вони підірвали прольоти Антонівського мосту, відповідно з баржами, які знаходяться під ними, унеможливили навіть пішохідний прохід на сьогоднішній день по Антонівському мосту. Але ми відновимо, відновимо і Антонівський міст, і всі мости після деокупації всієї Херсонщини. То, думаю, буде питання наступного часу. Вони не тільки Антонівський мост, міст, треба розуміти, що вони підірвали абсолютно всі мости, коли покидали правобережну частину Херсонщини під натиском наших Збройних сил. Тобто вони, тікаючи, взривали все, що було, все, що могло б хоч якось би трошечки призупинити натиск наших Збройних сил, але їм і це не допомогло. І ми знаємо, що вони підірвали майже всі мости якраз і по правобережній частині Херсонщині. Також є повідомлення, але поки що немає достовірної інформації, що вони підірвали дорогу і на греблі Каховський ГЕС. Тобто вони при своїй втечі підривали абсолютно все.